У Львові відкрився культурно-мистецький проект «Революція Гідності. Ціна Свободи». Склали його із артефактів Майдану часів Революції Гідності. Усього, що нагадує та переносить у жахливу зиму. Залу розділили на три частини. Перша – мирний протест у центрі, друга – сутички протестувальників із міліцією. Третя частина була схожа на невеликий храм, де закарбовано імена героїв Небесної Сотні майданівців та Небесного батальйону військових захисників вітчизни. Олексій Годзенко зі Львова для Роса ТВ.